seven Hertz Aurora. Крутелезні навушники за чотириста баксів, принаймні їх так позиціонують, бо за чотириста баксів вони не можуть бути такі погані, як, наприклад, там за п'ятдесят. Ні, зовсім ні. І вони дійсно прикольні, але у деяких жанрах. Я не скажу вам, що вони підходять для всіх жанрів музики саме за чотириста баксів. А, але які ці жанри музики, чи і що не так в цих навушниках саме за чотириста баксів, бо є деякі моменти. Все це розберемо на каналі Технозон, це внутрішньоканальні навушники. Поїхали. Ви знаєте, я вже робив огляди навушників цієї фірми, цих seven, seven Hertz Legato в мене був, і, чесно вам скажу, звучали вони трохи ліпше, як на, на мою думку, як на мій смак. Але, знаєте, скільки існує людей, скільки існує самих вух, стільки існує і е, моментів сприйняття тої самої музики через той чи інший пристрій. Ми їх відкладаємо, бо ви їх побачите ще на розпаковці. Ви побачите цей дуже крутий комплект з, з амбушурами, з тим е, кабелем, який спочатку мені здався якимсь топовим, а потім в мене трохи відкрилися оченятки і завернулися мої вушенятки. Не, не з якості звуку. А давайте перед тим, як ми перейдемо на сайт продавця, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвоник, а, а ще посилання на перевірених продавців, на перевіреного продавця <laughs> лежить у опису під цим відео. Дивіться, це seven Hertz Aurora. Вони заявляють тут про один динамічний, один планар, плюс о, дві збалансованих арматури, аудіофільські за чотириста баксів. Дуже цікавий момент. І вони дуже багато пишуть, пишуть про один дванадцятиміліметровий великий діафрагмовий драйвер, дві full-ranged повного спектр, повноспектрові балансовані арматурні драйвери і шестиміліметровий ультра treble planar драйвер. Це знаєте що? Це мікропланар, по суті. І вони дуже багато тут пишуть цих самих таких хвалебних од про дванадцятиміліметрові композитні діафрагми, про те, що в них тут подвійна арматура і про цей мікропланар. Але вони навіть не написали тут свої заміри, і що там не заміри, а самі технічні характеристики. Але нам це не важливо. Ми бачимо, що те, що заявляє сам виробник seven Hertz, це те, що в нього супротив. Я не знаю, я скільки разів вже там кажу там супротив. Супротив тридцять ом. Це правильно чи ні? Пишіть у коментах. сто п'ять децибел сенсивність від п'яти герц до сорока тисяч герц. І в нас конектори нуль сімдесят вісім пін. Далі я знайшов заміри А Ч Х А Ч Х, А Ч Х від SqueakLink сайт. Ні в, ні в коєму разі не кажу, що це е, від нас заміри. Ці заміри робили AfterSound, це від AfterSound у нас. І що ми бачимо по цих замірах? Давайте перенесу графік трохи на інший монітор. І можу сказати, що за цим графіком, те, як ми бачимо, невеличкі, під, невеличке підвищення на вісімдесят герц, тут потім невеличкий спад, і я можу сказати, що тут суббас ледь, зам-, ледь помітний. На середніх частотах у області п'ятсот герц пішов невеличкий підйом, потім спад до двох кілогерц є невеличкий. Пікові значення на вісім кілогерц, тут пішло від восьми кілогерц спад. Слухайте, і в нас тут немає кінцевого затухання до двадцяти кілогерц. Що можу сказати? За даним графіком, на мою думку, це в нас такий ударний, швидкий, але не дуже, не досить, не досить, не дуже глибокий і не дуже гулкий бас. Середні частоти це повинні бути детальні, чіткі, е, такі трохи видвинуті вперед. Високі частоти за цими замірами, вони повинні бути яскраві, воздушні, але можуть оцей, навіть оці піки, вони можуть бути занадто, занадто різкими для деяких типів музики. Але це ми все, це тільки моя думка, це ми все зараз послухаємо і будемо робити висновки. Але спочатку ми переходимо на розпаковку. Привіт, хлопці! Aurora, розпаковка сім герц, дуже крутелезні, дванадцять міліметрів динамічний драйвер, шість міліметрів мікропланар, кастомні балансовані, збалансовані арматури. Тут в нас все теж круто розрисували, але давайте, ну це вже ми обговорювали. Дивимося, що у нас усередині. Ось така коробочка. Давай, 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 давай. Та-дам!
О,
Вау! Оце вау! Бо тут крутелезний набір амбушур. І це класні амбушури. Відразу кажу, а як вони відкриваються?
там
Довбань. Ага. Це класні амбушури. Заміна не потрібна. Вони звучать по-різному. Що ти відразу? Ти оці спробуй. Я тобі кажу, оці просто вони, а, вони навіть коли торкаються вуха, вони не випадають нічого зовсім. Тобто ці такі гладенькі, ці такі, знаєш, як е, вони більш вакуумні. Прикольні?
гарно дуже.
Під кібершкіру, під кібершкіру.
Я не знаю.
Ти не знаєш, так? А, ну ладно. Знаєш ти все. Е, так, далі. Е, ось такий кейс у нас під навушнички. Є у нас ось така штукенція ще. Дивіться далі.
Чих! І два навушники крутих. Ви сюди зможете покласти свій дріт і зможете покласти ще якусь пару амбушур. Тут, тут в нас ще є амбушурки. Тепер роздивимось. Це три де-друкування. В нас є конектор два пін на нуль сімдесят вісім міліметрів. Далі в нас є ось така акустичні, ось, ось такі акустичні компенсаторні отвори. Три штучки. Бачили? Дивіться, яка в нас сіточка красива. Не з'йо-, вона не знімається. От за ці амбушури це окреме дякую, це саме мій розмір. А знаєте, що саме цікаве? Я бачив дорогі навушники, вони зазвичай а, запринтовані усі повністю. А тут в нас, бачите, воно на клею. Ця кришка зверху, вона зйомна. Якимсь чином її можна зняти. А, не будемо, ми не будемо цього робити, але там ми навіть бачимо арматуру. Де тут арматурні ці елементи? Бачимо? Бачимо. Тут ми бачимо драйвери. Ось драйвер бачимо. Слухайте, ну, а тепер давайте поглянемо на дріт. Дивіться. Та-дам! Я ось такого, таке бачу перший раз у такому комплекті прикольному. Дивіться. чотири і чотири конектор, три і п'ять конектор. Сам по собі дріт просто крутелезний. нуль сімдесят вісім пін. І тут у нас чотирипіновий конектор. Дивіться. Ось він. Ну, я ставлю чотири і чотири, буду тестувати саме на ньому, бо я тестую їх за допомогою ось такого Allegro. У нас Kiwi Ears Allegro, прикольний. І на ньому є і три і п'ять, і чотири і чотири. Але чотири і чотири тут набагато ліпше грає. Тому ми ось таким чином це робимо. Ось так от у нас буде. І зараз конектимо навушнички і йдемо, слухаємо. Переходимо. Подивились? Ну, таке собі. Я вам скажу так. На розпаковці мені дуже сподобався дріт, кабель. Але коли я почав їх слухати, я їх вже деякий час слухав, використовував, я вам скажу так, використовувати їх це, на такому дроті – це суцільна фігня. Дріт важкий, це по-перше. По-друге, він не такий гнучкий, як повинен бути. Я увімкнув запис для того, щоб показати вам ергономіку. Давайте зніму капелюшок. Дивіться, вони не тримають завушину. Вони, при тому, що вони не згибаються, як, як потрібно. Тобто ми не можемо відкоригувати це закруглення. Дивіться. Ну, фігня повна. Ну, божечки ж ти мій. Ну, як так можна було зробити, щоб не можна було використовувати такий шикарний дріт? Ну, якось зробили. Але вони сіли, вони анатомічно правильні. Я викон-, я, е, використовував інші е, амбушури. Я не стокові амбушури взяв. І ось, бачите, ось такі взяв амбушурки. Бо ті в мене амбушури трохи були незручні для мене. І мені ви-, прийшлось взяти ці. Слухай, ну дуже дріт мене дратує. Дріт дратує. От дуже дратує. Я брав і ті, і інші.
За капелюшок буду прятати. Ось таким чином. Ну що, будемо слухати. Чесно кажучи, чесно кажучи, я вже склав деякі враження з, з, з цими навушниками. Почнемо ми саме з джазових композицій. Так, джаз. Ми використовуємо декілька мелодій, які ми слухаємо постійно. Ми знаємо, як вони повинні звучати на якихось таких дуже крутелезних навушниках. Слухай, цей дріт мене просто виводить, він просто дратує. Давайте, поїхали. Дуже круто. Це джазові навушники. Це джазові, мать його, наушники. Дуже класно розділені інструменти. Оу. Оу-оу-оу-оу. Дуже розділені інструменти. Кожен інструмент, він як окремий. Кожен. А, високі частоти, там, де немає спаду, це дуже класно саме для цих там, які дуже полюбляють джазмени, і, знаєте, це дуже крута річ. А, до того ж, дуже широка, просторна сцена. Дуже простора. Дуже широка і простора сцена, і вона прям просто неймовірна. А, ізоляція середня, кажу вам, ти тут сплигала, Оленка. Ергономіка гівно. Гівно. Вони анатомічно правильні, дуже незручний дріт, амбушури прикольні. Далі, давайте з вами послухаємо джаз із вокалом.
This is the life, just me, myself, and I.
Ох.
I am watching the clouds up in the sky, all but laughing out loud.
Мурахи, мурахи. О-хо-хо-хо.
I'm telling you why I'm living the life, just me, myself, and I. I.
Мега реалістичний вокал. Хочеш послухати, Оленка? Ну, підтвердь мої, е, мої думки про джаз. Давай спочатку з вокалу почнемо. Давай. Я дуже вражений. Це джазові, це конкретно джазові навушники. Я вам відразу скажу, покажу усі жанри, які на них, на них варто слухати. Давай.
Up in the sky, all but laughing out
А ну, о, Оленка забалділа. Хоча, слухайте, вона полюбляє... Тримай, давай, свій рота на замок. А, вона дуже полюбляє електронну музику, але коли на тестування навушниках вона присіла на джаз, на Вівальді. Давай послухай.
Користаєшся моментом?
Послухай, будь ласка, ще оці Careful Steps. Давай, давай. Слухай, дуже крутий.
Та-да-да-там. Куди ти йдеш? А? Ну йди. Куди? Ну, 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 не чує. Прикольно? Це джаз, це конкретно джазові навушники. Дуже крутелезно звучать. Хватить, вистачить. Давай, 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 давай. Далі. З того, що ми ще слухали, те, що дійсно сподобалось, це академічна музика. Класична і інші, які не семпловані. Давайте почнемо з Вівальді. І Вівальді тут у нас не підкачало, бо а, струнні інструменти звучать чисто і детально, і практично, практично вони звучать так, як вони повинні звучати вживу. Правильно. Правильно звучать. Мені потрібен ще рояль. А ну. Ні. Ох. А, як звучить? Просто неймовірно, я тобі кажу. Хочеш послухати? Послухай. Це просто клас. А, це навушники для прослуховування класики. Класика звучить просто неймовірно. Я е, у поєднанні з ЦАПом якісна класика, академічна класика звучить просто круто. Дай, я обожнюю цей момент. Дай, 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 дай.
Тобто мені не нельзя.
Ні-ні-ні-ні-ні. Клас. От вона звучить, будь... не знаю. Ану, стій, стій. Уф, тепер мені потрібен Моцарт. Бо у Моцарта є а, концерти з піано, з фортепіано. Фортепіано, рояль тут звучать просто теж ідеально. Блін, ну клас. А от що ще тут класно звучить, так це рок. Рок у різних варіантах. А, навіть рок з вокалом. Ну, це інді-рок, різні варіанти року.
Bewildered Mary was part of the congregation too.
Оу! Оу!
She came flying down To the valley one day on a pale white horse with burning hooves.
Надчіткий, детальний вокал.
That's strange, said Reverend Jack.
Гітари грають яскраво, енергічно.
I didn't expect revelation to come so soon.
В нас енергічні ударні такі.
Let's use that to enhance our message while we're pushing through.
Воу. Знаєш, більше під джаз-рок.
While we're pushing through, bewildered
Послухай це. Це просто бомба. Але не все так добре. Тут є те, що не звучить. А, відсутність нормальна суббасу тут зіграла дуже злу шутку.
too.
А? Такий, знаєш, так, оп, так, душа розгортається, а?
Day on a pale white horse with
Онка роздягатися почала. Ні?
that's strange.
Ех, не пройшло, не пройшло, блін. <laughs> Я вже так сподівався.
Не моя музика, але гарно, звучало.
Гарно звучить, звучить просто топово. Хочу знайти метал, конкретний метал.
Я ж зараз принесу.
М?
Зараз дам тобі метал.
Ні, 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 мені не такий метал потрібен зараз. Десь в мене був такий прикольний. Панк-рок, ні, мене не цікавить. О, хард-рок, а ну давай.
Silly you, what did you think? He stayed for life cause he bought you a drink. Sugar disease, hey pretty please.
Мені тут підказують, щоб я отак не робив. Отак.
Know how to bring the heat.
А я буду.
Oh, miss one, but there's never no
А так можна.
Ой, слухай.
biz. Well, try, try, try to stop talking about kids.
Рок.
You go from number one to
Хард-рок, метал, все, що ми тут слухали поза кадром, нам сподобалось. А от що нам не сподобалось, так це хіп-хоп і реп. Не знаю, у чому причина, але... Що?
Тому що ти не любиш реп.
Ні-ні-ні, я як це я не люблю хіп-хоп, реп, ти що? Я Емінема слухаю. А, за хіп-хопом. Бас, він ударний, але а, немає цієї м'ясистості, він такий, знаєте, а, не такий гулкий, немає цього бу.
Huh. Even though it's hard, it's not impossible.
Він є первинний такий бум, а потім немає такого бу.
Tell them there's no limit, I'm unstoppable.
Оце не вистачає.
Stop myself and building is possible.
Тепер вокал у хіп-хопі трохи різкувато звучить.
Nobody else, nobody else so playful. Maybe I was born just to break the rules.
Це те, що ми слухали.
Hop out, let's go hit Lennox. Another week, another knockout, a different city.
Оце, е, оце як вони там вокал, та-та. Я, я е, ну, навмисно так кажу, щоб ви зрозуміли, про що йде, йде мова. Коли ми слухали хіп-хоп і реп, він дуже такий собі, знаєте, е,
He think he Wimby, But I'ma ride this Chevy Matic until it's empty.
е- різкий. Прям захліст йде.
Got to don't take dirty money.
Оце для хіп-хопу і репу ці навушники, це на мою думку, вони не підходять.
I
Як вони і не підходять для попси нормальної, да, там, як я кажу, нормальної, тобто звичайна семплована попса, де там не досить реалістичні інструменти, реальні, то ми маємо той самий ефект, той самий ефект. Я вже слухав, не хочу це слухати, Оленка нехай слухає.
Добре.
Той самий ефект того, що в нас надрізкий вокал, який навіть ріже слух, і е, якась какофонія інструментів. Я не знаю, чи то дійсно семплована музика з її частотними там показниками, цими обмеженими, е, чи то просто обробка така, але за, ну, у більшості своєї попса, е, така собі фіговенька і е, хіп-хоп з репом нам не сподобалось, як звучить у цих навушниках. А також мені не сподобалось, як звучить електроніка, але тут саме на тих, хто полюбляє чи не полюбляє електроніку. Бо електроніка, дехто любить е, такий ударний бас, дехто любить суббас, дехто любить там е, якийсь дуже глибокий бас. Тут ви глибокого і суббасу ви не, зру... не отримаєте, але ви е, отримаєте, у нас Оленка тут, знаєте,
Tell me what you done for me. For days on end, now you can't come see me tonight.
надрізкий бас, от я вмикну, надрізкий бас, але не хватає глибини того басу, і все.
Say you ain't got the time. I'm the last one you prioritize. Peeping your I G pictures on my phone. I won't spend another night at home.
В нас, в нас Оленка, в неї фамілія Петросян.
Oh.
Ви знаєте чому, коли я кажу глибокий бас, вона показує ось так. Я не знаю, що це означає, оце вона кинула в мене. А, запитайте її у коментах, що ж означає, це коли глибокий бас, вона показує отак. От. Я не знаю, чи глибину свого, своїх познань якихось вона показує. Не знаю, я не розумію, про що вона. Але вона, вона, вона це робить, посміхається, просто падає і регоче, як не знаю хто. Що це, Оленка? Це... <laughs> Та що ти будеш робити? Ладно, хлопці, мені не подобається, як звучить електроніка, саме, саме із-за басу. Тут не вистачає суббаса. От, от послухай, воно начебто сама по собі композиція непогана, але ти слухаєш, і тобі не вистачає цього суббасу чи глибинного басу для того, от воно якесь піскляве виходить. Ну, плаский? Плаский, так, пласка електроніка. Тобто, для мене, для мене це навушники для року, металу, для джазу, для класики, для акустики, для академічно правильної музики. Але, вибачте, на мою думку, для хіп-хопа сумнівно, ну, для хіп-хопа зовсім не підходить, а для е, композиції електронної музики це сумнівний, сумнівні навушники, хоча вони дійсно коштують свої чотири баксів. Знайти навушники, які підходять для джазу, чотириста? чотириста баксів, які підходять для джазу, підходять для металу, вибачте, знайти, знайти такі навушники – це просто і для класики. Це просто неймовірне диво. І вони того коштують, ми їх рекомендуємо саме для цих жанрів музики. Ми кажемо все чесно про них. А з вами був Баба на каналі Технозон Україна. На все добре.